Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Викупили на аукціоні два автомобілі електричних. Це дві Hyundai Kona в класному такому графітовому кольорі. Автомобільчики прямують на автомайданчик в Нідерландах. Кого цікавлять електричні автомобілі, купуємо на аукціонах, доставляємо в Україну власними евакуаторами, розмитнюємо, все робимо під ключ. Також доставляємо по Україні. Кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами, чесні автомобілі з Нідерландів, з чесними пробігами, з сервісною історією, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років.